Боже, Юрочка, не знаю, що знімати. Все підряд. Ну, все таке красивенне, дивися, очі розбігаються, мільйон всяких товарів. Дивися, що це? Що це? Це золото, це серебро, що це таке? Що це робиться? Юрочка, об'ясни мені. Це ж для цього, для е, відра для шампанського. Це у нас для кави. Це ось оці чугунні. Боже, це. Коротше, можна гантелі не купляти, купити ці два чайничка і вже замінити спортзал сто відсотків. О, Боже, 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 золото, серебро, серебро, золото. Дивися, що робиться. Хай Бог милує. Дорого багато, дорого багато. Що це, для чого це все? Ну, це для масла, для олії, це понятно. А це що таке? А це що таке? Боже. Боже, а це ці откурковувати вино. Ну да, треба сто п'ятдесят штук для того, щоб откуркувати вино.